Тут, на кордоні України з Білоруссю, за вами завжди стежать.
Не знаю. Наш. Це наші дрони. Проводимо аеророзвідку.
Може бути й по-іншому. Для місцевих українських прикордонників війна двадцять четвертого лютого почалася з атаки російського безпілотника з іншого боку кордону. Вони намагалися стримати просування російських військ з Білорусі і підірвали цей міст, але російська армія все одно прийшла і затрималася в регіоні майже на місяць. У квітні російські війська відвели від Києва, відтоді стрілянина тут здебільшого обмежується навчаннями з обох боків кордону. Чимало українців побоюються, що російські навчання в Білорусі можуть знову перерости у військове вторгнення, як це було в лютому. Російські війська повністю так і не залишили Білорусь. На білоруських полігонах постійно тривають військові навчання. Українське керівництво тривалий час говорило, що не бачить загрози нового вторгнення з боку Білорусі.
Ми віримо в те, що Білорусь не втягнеться в цю війну. Але провокації вони є, провокації будуть. Ми розуміємо, що це не рішення білоруського народу. І ми вважаємо, що білоруському народу треба робити все, щоб не втягнутися в цю війну.
Але останнім часом чисельність російських військ на кордоні збільшилася, а тон білоруського правителя Олександра Лукашенка став більш агресивним.
Если только вы посмеете нанести удар, как они планируют, по Гомелю на юге, по Мозырскому нефтеперерабатывающему заводу, по аэропорту, аэродрому в Лунице или Бресту, ответ будет мгновенный.
Якщо тільки ви наважитеся нанести удар, як планується, по Гомелю на півдні, по Мозирському нафтопереробному заводу, по аеродрому в Луниці чи по Бресту, відповідь буде миттєвою. Миттєвою, просто в одну секунду.
Мгновенный, просто в одну секунду. Чем ответить у нас есть.
Чим відповісти у нас є. Ви повністю перебуваєте під ударом цих ракет.
Вы полностью находитесь под ударом этих ракет.
Ситуація залишається напруженою по обидва боки українсько-білоруського кордону. На цих відео, як стверджує білоруська сторона, українські підрозділи мінують свій бік кордону. Кордон між Україною та Білоруссю розтягнувся більш ніж на тисячу кілометрів. До війни більша частина його була позначена, але не укріплена. Поїздки за кордон по продукти чи до лікаря тут були звичною справою.
Не знаю, родичі ж є і в Росії, і кругом спілкувалися, і їхні люди приїжджали до нас, що їм, наші їздили туди. І ну, ніколи не думали, що таке станеться. Ніхто не знає, що в них у голові, що вони там собі думають.
Тепер кордон помітний і на місцевості, і в людських стосунках.
Багато у нас тут із нашого ж села багато родичів тут у, і в Жарах, і в Гомелі тут жили ж люди і спілкувалися. Ну, а зараз є такі, що спілкуються, а є такі, що вже починають ні. Але ми віримо, що буде перемога. Буде! По-інакшому просто не може бути.
Хоча російські війська з двадцять четвертого лютого використовують Білорусь як плацдарм для обстрілів України, повноцінна участь Мінська у війні – відкрите питання. Експерти не радять покладатися в цьому питанні на публічні заяви Олександра Лукашенка.
Even Lukashenko's rhetoric has been a bit ambiguous because he was also trying to say that this is not our war that we are fighting.
Риторика Лукашенка неоднозначна, тому що він також заявляє, що це не наша війна.
So I think at the moment, we don't really know whether these are the signs for Lukashenko to show his loyalty to Putin and to show preparedness to fight, but actually avoid doing so, or whether it is indeed a very uh, gradual um, uh, engagement of Belarus into the war.
На мою думку, нині ми не можемо знати напевне, що це значить. Лукашенко може демонструвати Путіну свою солідарність і готовність воювати, але при цьому уникати використання білоруської армії, або ж це може бути поступове втягнення Білорусі у війну. Білорусь протягом останніх п'яти місяців продовжує військові навчання у прикордонних регіонах і розпочинає нові. Утім, політичний експерт і білорус за походженням Ігор Тишкевич вважає такі кроки радше демонстраційними, аніж ознаками реальної загрози. Хоча, на думку фахівця, такі маневри білоруської армії значно обмежують дії Зе Ес У.
Якщо українська армія тримає достатньо о, великі резерви а, біля кордонів з Білоруссю, а кордони все ж таки воно оце вісімсот з гаком кілометрів, то звісно, що ці війська або ця техніка, вона не потрапляє на фронт.
Соцопитування в Білорусі демонструють небажання білорусів воювати. Дослідження білоруської ініціативи «Четем Хаус» і білоруської аналітичної майстерні у червні показали схожі результати. Понад вісімдесят відсотків громадян країни проти участі білоруської армії у війні проти України, а підтримка дій Росії падає.
And this is probably also um, what prevents Lukashenko from um, agreeing to give the Belarusian army to Putin, because that would be devastating for him politically.
І саме це не дає Лукашенку можливості передати білоруську армію в розпорядження Путіна, адже це може стати його політичним крахом. Та й думка людей, які становлять основу режиму Лукашенка, не надто відрізняється від суспільної думки, що це не війна білорусів і що участь білорусів в ній не потрібна.
And people even within the regime of Alexander Lukashenko himself are very likely to think the same what the Belarusian public thinks, that this is not the Belarusian war, and it is really shame that Belarus is part of that.
Водночас, час від часу російські війська, які перебувають у Білорусі, активізуються. За повідомленням моніторингової групи «Білоруський гаюн», останніми днями на білоруських аеродромах зросла активність транспортної авіації. Крім того, за домовленостями Путіна і Лукашенка, найближчими місяцями Білорусь отримає від Росії ракетні комплекси «Іскандер-М», які здатні нести ядерний заряд. Експерт Ігор Тишкевич відзначає, що Білорусь і надалі залишатиметься плацдармом для російської армії, адже цілком залежить від Москви у зовнішній політиці. Як приклад, експерт наводить ситуацію з масовим ракетним обстрілом України з території Білорусі наприкінці червня, якому передували спроби Мінська налагодити експорт зерна з України білоруською територією.
Білоруський Ем Зе Ес почав такі, ну, спроби консультації з е, Державами, насамперед Європейського Союзу, а що робити, яким чином виходити з цього кута. Частина західних, в тому числі партнерів, вони не повірили. Лукашенко зараз не вірить. Але вони почали, почали розглядати варіанти. Окей, а може би спробуємо? От на момент, на, на цьому самому моменті, може бути, спробуємо, Лукашенко летить до Путіна, російські літаки залітають в Білорусь, стріляють. От тепер будь-хто з цих політиків в здоровому глузді, глузді, він буде знову говорити, а може бути спробуємо? Росія суттєво звузила поле для маневру Лукашенка, щоб просто, ну знаєте, це як собака на поводку. Ви гуляєте? Він побіг далеко, так дернув і повернув.
Голова української розвідки Кирило Буданов в одному з інтерв'ю назвав кількість російських військ у Білорусі мізерною. Водночас у Генштабі не виключають провокацій з боку Білорусі. Тим часом в українських селах поблизу білоруського кордону чимало жителів залишили свою роботу і стали до лав територіальної оборони.
Є охоронець, є водії, є продавці, а, це у нас ще є слюсара.
Життя Костянтина змінилося в одну мить. Його призвали до армії. Тепер він керує десятками людей в теробороні. Хлопець ніколи не воював. Весь його досвід – військова підготовка в університеті.
Більшість вони не розуміють, навіть, навіть ті області, мабуть, які не зацепило це все, вони не знають, як це, коли ти е, бачиш свою дитину, а вона боїться всього. Якщо, наприклад, двадцять третього в тебе ще не було такої агресії, не міг навіть на, на людину руку підняти, то, наприклад, двадцять четвертого всі хлопці вже знали, що якщо прийде противник, то вони будуть діяти як одне ціле. І ніхто не буде сумніватися.
Атмосфера тут може здатися розслабленою та домашньою. Сусіди і навіть батьки та сини служать пліч-опліч. Але почуття загрози, що насувається, не відпускає. Костянтин каже, що йому, на щастя, ще не доводилося повідомляти сім'ям про загибель близьких, але він не впевнений, що так буде і надалі.